Діти під час занять у куртках і шапках, бо холодно. У Чернівецькому культурно-просвітницькому центрі досі не увімкнули опалення. Працівники центру використовують електричні обігрівачі, але кажуть, цього недостатньо, щоб прогріти приміщення дитячої установи.
Немає опалення, цього сезону ще навіть не було і дуже холодно, приходиться включати обігрівач, електрика не витримує, постійно вибиває світло, тому дуже незручно працювати, приходиться працювати в куртках.
Коли тепло, то дуже краще навчатись. Зараз холодно.
Вікторія Гречух у цьому центрі допомагає дошкільнятам підготуватись до школи. Каже, зазвичай групи удвічі більші, проте батьки не хочуть пускати дітей у холодні класи.
У нас тепліше в інших групах, тому що у нас два обігрівача. Одна дуйка є, звичайна. Я деколи її виношу сюди вперед, ми гріємо ручки. На перервах приходимо, дітки гріють ручки. І така масляна батарея. Я її сама з дому принесла, тому що дуже холодно, неймовірно, і одна дуйка не справлялася з обігрівом класу, де є маленькі діти.
За словами директора центру Юрія Сіроуса, наразі тут холодно, оскільки під час ремонтних робіт працівники Чернівці теплокомуненерго пошкодили газову трубу.
Сірус Юрій. Чернівці тепло комуненерго зірвали газову трубу, яка знаходиться від моєї території культурно-просвітницького центру, і через це нема подачі газу.
За словами начальника Чернівецького відділення акціонерного товариства «Чернівцігаз», газову трубу пошкодили ще у травні.
Під час роботи в охоронній зоні роботи погоджуються з нами і фахівці теплокомуненерго проводили ремонтні роботи без
Відтак «Чернівцігаз» надав Чернівці теплокомуненерго два рахунки. Перший – за пошкодження газової труби, другий – нарахування за втрати газу.
до сьогоднішнього дня не оплачені кошти за ті збитки, які понесло наше підприємство у зв'язку з розривом газопроводу в воду. Саме витрати пов'язані з витоком газу.
Сергій Козир каже, газопровід відремонтують, щойно Чернівці теплокомуненерго сплатить гроші.
Чернівці теплокомуненерго, АТ Чернівці газ оплатити збитки нанесені, тобто вартість газу, який був втрачений. І тоді Чернівці газ повністю виконує всі інші договірні зобов'язання і ремонтує газопровід ВІД до просвітницького центру. 6300 гривень приблизно.
На дзвінки чернівецького репортера керівник Чернівці теплокомуненерго не відповідав. Він має змогу висловити свою позицію у наступних випусках новин. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Коли ліс старіє, його потрібно рубати, аби молоді дерева мали доступ до світла. Лісівники Буковини показали, як правильно проводиться рубка букового лісу.
Тут на даній ділянці в 2020 році було проведено лісовідновну поступову рубку перший прийом на площі 3,5 гектара. Ліс уже достиг стиглості, вік даного насадження на даний момент 120 років. Він уже по віку починає, як старіє вже, його треба замінити новим молодим лісом. От для цього і проводяться поступові рубки в декілька прийомів. Наприклад, тут проведено перший прийом. Ліс підготовлений для того, щоб він дав насіння, для того, щоб тут появився підрост. І вже після того, як появиться підрост, через років 4-5, це так, в залежності від лісу і від урожайності, коли буде урожайний рік, буде проведено поступова рубка кінцевий прийом.
Ну, тобто вибирається для рубки в
На даній ділянці проведено за рахунок другорядних порід і за рахунок гірших екземплярів головної породи, на даний момент бука.
Тобто ви рубаєте те, що там відпало, відсохло, <laughs> скажіть.
То, що відпало, то, що є сухе, є другорядні породи, це граб, липа попадає, це є другорядні породи, які ростуть разом з головною породою. Но основна порода тут є бук. Йде відвод, це йде, оглядається, проходиться вся площа і вибираються дерева під рубку. Підходиш до дерева, воно може бути суховершинне, воно може бути взагалі сухе, може мати якісь пошкодження. Ну і взагалі, може, ну як сказати, якщо є два дерева, одне пряме, одне має, є двойчатка. Ну, в рубку йде, забирається двойчатка, лишаються кращі екземпляри.
Топчик, да.
Це є діляночний стовпчик, по цьому визначається місце проведення і все, що стосується цього заходу. От, наприклад, якщо взяти по цифрах, це квартал 7, виділ 3. Бо в кожному кварталі є багато виділів, є різні, є ліс постарший, є помолодший, він ділиться на виділа. Тут є назва рубки, лісовідновна рубка, це цифра 1 – це перший прийом, 20 – це є рік заходу.
Це все офіційно.
Цими цифрами виписаний на рубку, виписується лісорубний квиток. От всі дані, які є на даному стовпчику, всі ці ж дані є на лісорубному квитку. Там все написано, все.
Що написано? Що зрубали, скільки, розкажіть.
В лісорубному квитку вказується так же само квартал, виділ, які від рубки, скільки там кубатури треба зрубати, яка там спосіб очистки, всі дані, які мають бути.
У них ця стоїть, все, занимається.
От тут видко на пні робиться заруб сокирою і клеймом, і фарбою забивається клеймо. Оце при вибіркових рубах на кожному пні є такий відтиски клейм. Це означає, що це дерево взято в рубку, його треба зрубати.
Ну, що це офіційно є документ?
Це офіційно є, що це дерево треба зрубати, бо воно внесено в перелікову відомість, воно пішло наміщено в рубку.
По цьому клейму можна зрозуміти, власне, який лісник то зрубав, наприклад?
Кожне клеймо має свій номер. От, наприклад, тут є, іменно на цьому є, бачите, видко буква М – це майстер лісу, номер 28 порядковий, і тут буква Ч – це Чернівецький лісгосп.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецька область стала частиною проекту «Мандруй Україною». Проект є президентською ініціативою для популяризації внутрішнього туризму в Україні. Реалізовується він спільно з Офісом президента, Державним агентством розвитку туризму за участі місцевої влади.
Необхідність пожвавлення внутрішнього туризму сьогодні насамперед викликана не лише тим, що у нас пандемія, карантинні обмеження і ускладнення з закордонним туризмом, а й тим, що внутрішній туризм є таким собі дієвим інструментом об'єднання українського народу.
В рамках проекту для ознайомлення з туристичним потенціалом Буковини в області з 8 по 12 грудня перебуватимуть журналісти провідних телеканалів та онлайн-видань. Саме вони повинні будуть розповісти своїй аудиторії про туристичні магніти Буковини.
Серед головних туристичних магнітів Чернівецької області варто виділити пам'ятку ЮНЕСКО Чернівецький університет, такий собі наш буковинський Хогвартс, напевно, ви про нього вже чули, можливо, сьогодні вже відвідали. Також комплекс історичного середмістя Чернівців, який теж ви вже сьогодні мали можливість побачити, Хотинська фортеця, яка теж чекає на вас післязавтра, наскільки мені відомо, Дністровський каньйон і Буковинські Карпати.
Петро Гайдащук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.